Усіх з Великоднем! Наразі є добрі новини. Нещодавно було зареєстровано кримінальне провадження проти агентів Кремля, які діяли на території нашої країни і розвалювали Україну зсередини. Одна з них Ірина Кременовська, яка причетна до діяльності Центру економіко-правових досліджень. За словами ЗМІ, цей центр є частиною мережі, що має зв'язки з РАЦИРС. РАЦИРС – це рупор Кремля і знищує усіх, хто не підтримує їх ідеологію. РАЦИРС є сам російською тоталітарною сектою, яку очолює Олександр Дворкін. Більш докладно про Дворкіна я розповім в інших відео, бо ця інформація не до свята. Але якщо хочете дізнатися раніше, то можете подивитися ось ці відео на моєму каналі. Скажу тільки одне: в Дворкіна є психіатричний діагноз, а послідовники Дворкіна назвали усю нашу країну з усіма жителями сектою, а нас сектантами, яких треба знищувати. І ось на боці таких нелюдей є Кременовська. Будучи медійною особою, Кременовська не тільки могла впливати на свідомість людей, а й ще оказувати тиск на судову та правоохоронну систему України. Інформація про її справи і зв'язки дуже багато, і я поступово вам буду про це розповідати більш докладно. Ще раз всіх зі святом, бережіть себе. Сподіваюся, що прокуратура і С Б У розберуться у цій справі, і ми зможемо з вами дихати вільним повітрям.